Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Юлія Руденко. Отже, є хороші новини. Податкову накладну постачальника розблокували. Накладна була виписана 14 березня 2023 року. Розблокували її 26 травня. Отже, за травень ми можемо включити цю податкову накладну постачальника до складу нашого податкового кредиту. А як же ж нам її тепер затягнути в МЕДок? Для того, щоб затягнути цю податкову накладну в МЕДок, треба подивитися, яка була дата її відправлення на реєстрацію. В приватній частині кабінету ДПС відкриваємо ЄРПН, Єдиний реєстр податкових накладних, підрозділ «Отримані податкові накладні» і шукаємо за ІПН продавця, коли податкова накладна, яка була заблокована потім, була відправлена на реєстрацію. Дата її відправлення на реєстрацію – це 30 березня 2023 року. В МЕДок в розділі «Облік ПДВ», підрозділ «Реєстр податкових документів» ми також можемо бачити дату податкової накладної і дату та час відправлення на реєстрацію цієї заблокованої податкової накладної. Я зробила відбір по статусу «Реєстрація зупинена». Тепер, коли ми знаємо цю дату, коли відправлена була податкова накладна на реєстрацію, то ми робимо запит до ЄРПН на цю дату. Ось цей запит робиться, номер 1320107. Проставляємо позначки про видані та отримані податкові накладні. Обов'язково вказуємо позначку «Імпорт документу з квитанцією». Відправляємо запит. Через деякий час робимо прийом повідомлень і отримаємо витяг з ЄРПН.
У витягу будуть вказані реквізити отриманої податкової накладної. Після цього ми зможемо бачити податкову накладну в журналі податкових документів отриманих, а також зможемо її побачити в реєстрі виданих та отриманих податкових накладних. Тепер переходимо до реєстру виданих та отриманих податкових накладних. Облік ПДВ, реєстр виданих та отриманих податкових накладних. Період березень. Відкриваємо закладку «Відсутні в реєстрі» і бачимо нашу податкову накладну. Дата реєстрації 26 травня. Є сума, є загальна сума. Зараз ми можемо затягнути цю податкову накладну в наш реєстр за травень, за той місяць, коли розблокували цю податкову накладну, і ми її маємо право включити до складу податкового кредиту. Правою кнопкою миші натискаємо «Відмітити все» і «Додати в реєстр». Коли у нас виникає це вікно, ми обираємо період травень 2023 року, загальний реєстр, додаємо її. Перейдемо тепер в травень. Відкриємо закладку «Отримані податкові накладні» і побачимо, що ось тут наша податкова накладна, яка була виписана 14 березня, номер 1065. Ось сума ПДВ за цією податковою накладною, яка була включена до складу податкового кредиту травня. Так виглядає розшифровка податкового кредиту за звітний місяць травень. Як бачите, 10-й рядок – це третій місяць 2023 року, це та податкова накладна, яка була розблокована, а решта податкових накладних з 1 по 9 рядок вони складені у травні 2023 року, тобто у звітному місяці. Ось таким чином ми імпортували в МЕДок податкову накладну постачальника, яка була розблокована, і включили її до складу податкового кредиту того місяця, в якому відбулося розблокування.